Всім доброго дня. У нас сьогодні до Галіфаксу нарешті прийшла зима. Засипало сьогодні снігом, тому що по всій провінції вже давно йде сніг, снігові бурі, а в Галіфаксі таке щось притрушувало трохи і одразу тануло. В принципі, получився класний таймінг по прибиранню, тільки от майже все розгріб і закінчується сніг. Тому маємо надію, що до завтра, тому що завтра теж обіцяють ще сніг, а маємо надію, що на сьогодні цього вистачить, там трохи сіллю засипати. У нас зима в Галіфакс іноді для місцевих служб, які тут чистять дороги, приходить неочікувано. Коли там в прошлому році, да, засипало нереально дороги, а машин не було. Якось, чи воно там контракти. Тут виходить так, що нема якоїсь структури однієї, яка, як там в Харкові, наприклад, да, там чистять дороги, вони наймають людей, які цим займаються. І от вони там перепідписували з кимось контракти, і вийшло так, що щось пішло не так. І виходить, що навалило снігу, і дороги замело, люди не можуть виїхати, проїхати. А тут, якщо реально зараз це снігу мало, да, тут таке насипало маловато. Але коли заносить реально снігом, то їхати тут неможливо. І друга біда ще в тому, що доріжки тут не пішохідні доріжки, їх чистять в останній самий момент. Тому, коли, наприклад, хочемо вийти десь погуляти з собаками, або людям просто тим, у кого нема машин, дойти кудись, і коли автобуси не ходять, їм треба йти по дорогах, тому що якщо вони почищені. Тому що буває таке, що ну, дорожки вони взагалі в снігу, там по щиколотку того снігу, ну, йти просто нереально. А в цьому році якось вони, да, ми вже прокинулись, вже машини їздили. Вже їздили, да, вже проїхали, і вже все розчищено, дорожки теж почищені. Тобто в цьому році нормально. Тут три класних пори – це літо, осінь та зима. Весни нема, тому що гілки без листя всю цілу весну можуть стояти, а зранку просинаєшся і вже все зелене. Так от, ну, зима, осінь – це зрозуміло. Зима також, коли багато снігу лежить довго, але тут не було так, щоб довго він лежав. Було кілька разів, що він лежав, але потім він такий ставав чумазий. А чому? Тому що тут засипають тупо все сіллю. Тут буває, ходиш по вулиці, і сіль можна відчувати оцю на губах. Ти ходиш, і в тебе солоно <laughs> у роті. І от коли воно все це тане, немає ні снігу, ні листя, і воно все якесь таке біло-сіре виходить, такий депресняк нереальний тут без снігу в Галіфаксі. І багато людей, наприклад, ми прилетіли в Галіфакс влітку у серпні і поселилися у Бедфорді, там класно, багато зелені, класне місце. І у нас таке відчуття від Канади самої, да? Ну, воно ж про Канаду відчуття формується від того, що бачиш спочатку, були дуже класні. А от друзі прилетіли зимою, в той момент, коли ні снігу не було, все було таке сіро, то притрушене тою сіллю, там, і вони кажуть, вони просто були в шоці від того, <laughs> що це таке.
4 грудня у нас також була річниця, як ми подалися на PR на федеральному рівні. 4 грудня ми відправили всі документи, і з того моменту, в принципі, нічого не змінилось. Пройшов рік, PR ми таки і не отримали, хоча думали, що це займе набагато менше часу. Ми в січні здали відбитки пальців, і біометрія, medical eligibility всі completed, і от 6 серпня змінився статус на background check на in process. І з того моменту вже 4 з лишнім, да, 4 з хвостиком місяці, як нічого не відбувається. Зазвичай перевірка робиться там скільки, місяць, 2 місяці, да, в середньому робиться нормально, якщо нормальна перевірка, і потім там вже йде там портал 1, портал 2, і потім вже там сам, скажімо так, PR. Якщо це займає більше, ніж вже у нас 4 місяці, то є підозра, що це може бути comprehensive check. Що це таке? Це поглиблена перевірка людини. І чому ми так думаємо, що ми на неї могли потрапити? Тому що в мене величезна кількість подорожей там по всьому світу. Там є країни, там такі як Китай, в Африці є деякі країни, які можуть у офіцера <laughs> викликати деякі підозри стосовно мого перебування там. Тому ми хочемо замовити виписки. Забув, як вона називається правильно. Хочемо замовити виписки, щоб подивитися, на якому етапі зараз наша справа. Ми можемо це відслідковувати в IRCC трекері, але там показується, коли процес, який там почався, завершився і так далі. Але ми хочемо замовити детальну виписку там з коментарями офіцерів, які там розглядають справу, що там, як там і на якому ми етапі. І нам головне побачити, на comprehensive check ми чи ні. Чому? Скажімо так, це не щось критичне таке, але в нашому випадку критично, тому що comprehensive check може займати рік і два. І тут проблема в тому, що у нас закінчуються паспорти у дружини в 27-му році, у мене в 28-му. І якщо, наприклад, ми хочемо отримати PR, то на момент, коли вже буде прийнято рішення, в нас повинні бути актуальні наші закордонні паспорти не менше ніж півроку. Тому тут у нас питання, що якщо ми дійсно потрапили на поглиблену перевірку comprehensive check, то може трапитися так, що паспорт вже буде неактуальний. І зараз, як ви всі знаєте, то в Канаді тут, в принципі, зловити слот на вироблення, на отримання нового паспорту — це нереально. Консульство та посольство, вони розпродають свої місця, люди тут бігунки оці, да, бариги, скажімо так, перепродають ці місця. Відкрили ДП-документ, який з першого дня сайт там або не працював, а і потім виявилося, що також місць нема. Да, там написано навіть, що якісь там дати вже з технічних причин не буде працювати там кілька днів. Шукати ці слоти дуже важко, нереально важко. В Європі з цим набагато простіше. Ми дивилися, там є місця. Для цього ми хочемо зробити оцей взгляд, цю виписку, щоб зрозуміти, як нам бути далі. Хоча, в принципі, це нормальна процедура, коли люди попадають на поглиблену перевірку. Подивимось, як воно буде. Да, як замовити взагалі цю перевірку? Там є два варіанти. Якщо У вас нема ні PR, ні громадянства, чого у нас нема, то це можна зробити виключно з людиною, попросити людину, яка має тут статус PR або громадянства, щоб він зробив це за вас. Там треба буде заповнити форму, спеціальну форму, що ви погоджуєтеся передати свої дані. Людина платить там, здається, $5. Там це робиться онлайн. Або через посередників, там є три фірми, треба подивитися, як вони називаються, три компанії, яким це займаються. І в залежності від того, наскільки детальна виписка, які там взагалі виписки хочете побачити, воно варіюється від $20, здається, до 75, да, там максимально. Ну, 75 – це, здається, максимальна виписка. Як кажуть імміграційні консультанти, що не кожен зрозуміє, що там написано, але нам не треба розуміти все, що там написано, а нам хочеться побачити, яка у нас там перевірка, щоб потім не виявилося так, що на момент, коли буде вже рішення, у нас закінчаться паспорти. Мені люди писали, що вони дійсно після того, як security check починався, вони чекали ще рік. Скажімо так, 2 роки. Один написав, що весь процес отримання PR від подачі документів до отримання 2 роки тривало. У нас воно триває тільки рік, і, чесно, не хочеться ще рік чекати, але щось здається. Думали, що так швиденько, як ви номінацію отримали, швиденько далі піде, піде, піде. І не пішло. Навіть нові дозволи на працю чекали <laughs> 6,5 місяців. Коротше, якось так. Тому будемо дивитися, як воно буде далі. Поки рік чекаємо. Це, в принципі, не критичний строк, але хочеться дізнатися, що насправді там відбувається по нашій справі.